Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – тепловий стан, температура та її вимірювання. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати новий розділ фізики, внутрішня енергія, теплові явища. Це перший урок по даній темі, на якому ми ознайомимося із поняттям теплового стану тіл, температурою як фізичною величиною. Я вам поясню, що таке теплова рівновага та як вона досягається. Покажу на прикладах зв'язок між температурою та середньою кінетичною енергією хаотичного руху частинок, атомів, молекул. Також ми навчимося вимірювати температуру за допомогою різних термометрів та розуміти принцип їхньої дії. Ознайомимося з температурними шкалами Цельсія та Кельвіна та навчимось переводити температуру з однієї шкали в іншу. Буде цікаво. Адже дана тема дуже важлива. Змалку ми звикли визначати, чи гарячий, чи холодний предмет, просто доторкнувшись до нього. Але чи завжди наші відчуття є об'єктивними та співпадають з очікуваним числовим значенням на термометрі? Сьогодні ми це з'ясуємо і дізнаємося, що таке температура з точки зору фізики та як її правильно вимірювати. І розпочати хочу із таких питань. Подивіться уважно на малюнки, пригадайте подібні ситуації та дайте відповідь. Наприклад, що станеться з гарячим чаєм, залишеним на столі? Мабуть, всі згодні, що чай охолоне, віддаючи тепло навколишньому середовищу. А що станеться з вершковим маслом на гарячій сковорідці? Мабуть, теж спостерігали за такою ситуацією. Вершкове масло розтане і нагріється, отримуючи тепло від сковорідки. Тобто можна зробити висновки з даних двох прикладів, що при контакті більш нагрітого тіла з менш нагрітим, по-перше, більш нагріте тіло охолоджуватиметься, віддаючи тепло. По-друге, менш нагріте тіло нагріватиметься, отримуючи тепло. Але під час цього можуть змінюватися й інші властивості тіл, наприклад, зміна розмірів, тіла можуть розширюватися або стискатися. Про це ви вже дізналися з курсу «Пізнаю природу». Далі може відбуватися зміна агрегатного стану, наприклад, лід тане, перетворюючись на воду.
Також можлива зміна електричних властивостей. Матеріали можуть краще або гірше проводити електричний струм під час зростання чи зменшення їх температури. Може навіть відбуватись зміна випромінювання. Тіла можуть випромінювати світло іншого кольору, наприклад, нагрітий метал світиться. З цими всіма властивостями ми ознайомимося, з деякими на сьогоднішньому уроці, з наступними на слідуючих. А тепер ще одне питаннячко. Як ви думаєте, наскільки довго відбуватиметься передача тепла між гарячим і холодним тілами? І що відбувається, коли цей процес завершується? Логічно подумавши, можна дати відповідь, що це буде відбуватися, поки не настане між контактуючими тілами так звана теплова рівновага, поки їх температура не стане однаковою. Це один з нових термінів, які ми сьогодні вивчимо. За означенням, теплова рівновага – це стан, коли контактуючі тіла не обмінюються теплом і не змінюють своїх властивостей. Наприклад, чашка чаю, залишена на столі, з часом охолоне. І встановиться теплова рівновага між чаєм з чашкою і повітрям у кімнаті. Усі вони досягнуть однакової температури. І якщо ми розглянемо інший приклад, де ми бачили шматочок вершкового масла на гарячій сковорідці, то масло буде танути і нагріватися, поки знову ж таки не встановиться теплова рівновага між маслом і сковорідкою. І ось, спираючись на термін теплова рівновага, ми можемо сформулювати дуже гарне означення температури і пояснити, що ж це за фізична величина. І ось, за означенням, температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги системи тіл. Адже ми завжди говоримо про мінімум два тіла. Наприклад, чай та чашка, чашка та повітря в кімнаті, масло та сковорідка. Це все приклади системи тіл. Також варто згадати про тепловий рух. Як ви пам'ятаєте, це хаотичний рух частинок, атомів, молекул, іонів, що визначає температуру тіла. І ось зв'язок температури та руху частинок може встановити три визначення. Перше, частинки завжди рухаються і мають кінетичну енергію.
В твердому тілі вони коливаються біля положень рівноваги, в рідинах містяться теж дуже близько, але час від часу перестрибують з місця на місце, а в газах безперервно хаотично рухаються. А коли стикаються, відштовхуються. І чим швидше рухаються частинки, тим вища буде температура тіла. Адже щойно ми сказали, що тепловий рух визначає температуру тіла. Тому у стані теплової рівноваги середня кінетична енергія частинок однакова в усіх тілах системи. З цих трьох означень зв'язку температури та руху частинок можна сформулювати ще одне друге означення температури. Можна сказати, що температура також міра середньої кінетичної енергії хаотичного руху частинок, із яких складається тіло. І, як вже усі знають, вимірюють температуру такими приладами, які називаються термометри. І базується принцип дії термометрів на тому, що при зміні температури змінюються певні фізичні властивості речовин, наприклад, об'єм, тиск або електричний опір. Ви зараз бачите на екрані різні види термометрів, адже їх розробили велику кількість. Кожен має свої плюси та мінуси. І кожен розрахований для користування в певних галузях. Наприклад, найбільш популярні це рідинні термометри. Вони вимірюють зміну об'єму рідини при зміні температури, що призводить до підняття або опускання стовпчика рідини в капілярі. Рідиною може бути ртуть або спирт. Такі термометри кожен з вас бачив і, мабуть, у кожного вони є вдома. Але потрошки їх витісняють електричні термометри. І в даному різновиду застосовують зміну електричного опору провідника або напівпровідника при зміні температури. Це так звані термометри опору. Також є інфрачервоні термометри, мабуть, теж усі з ними стикалися. Вони визначають температуру за інфрачервоним випромінюванням об'єкта безконтактним способом. Тобто їм можна виміряти температуру на відстані, не торкаючись тіла. Є біметалеві термометри, вони використовують спеціальну біметалеву пластину з двох металів з різним коефіцієнтом теплового розширення. При нагріванні дана пластина вигинається, змінюючи покази. Про це ми згодом ще поговоримо на наступних уроках. Є газові термометри, які базуються на зміні тиску або об'єму газу при зміні температури в замкнутому об'ємі.
Існують навіть оптичні термометри, які вимірюють інтенсивність або спектральний склад світлового випромінювання нагрітих тіл для визначення їх температури. Такими термометрами можна вимірювати навіть температуру зір. Також можна згадати про термоелектричні термометри, які ґрунтуються на термоелектричному ефекті. Це ті самі термопари, які генерують напругу при різних температурах між двома спаяними різними металами. І наостанок варто згадати про так звані рідинно-кристалічні термометри, які використовують рідкі кристали, що змінюють свій колір залежно від температури. Можливо, бачили такі, їх часто прикріплюють до одягу зимового. Тобто різноманіття термометрів величезне. І як кожен помітив, частина термометрів мають електронні шкали, а частина звичайні з поділками. Ті чи інші, усі вони мають свою специфіку, з якою треба знайомитись. Давайте розберемося в температурних шкалах. Їх є кілька, найбільш популярні – це шкала Цельсія та шкала Кельвіна. Зі шкалою Цельсія знайомі, мабуть, усі. Кімнатні термометри чи термометри, які вимірюють температуру на вулиці, або термометри, які вимірюють температуру тіла, коли людина хвора. Там зазвичай використовується лише шкала Цельсія. На уроках фізики ми будемо часто використовувати шкалу Кельвіна, хоча є й інші, але наразі нас цікавлять лише ці дві. І ось, розглянемо шкалу Цельсія. В свій час Андерс Цельсій її придумав та вдосконалив, про що при бажанні можна додатково почитати. І як кожна шкала, вона має мати так звані реперні точки, тобто якісь дві точки, які можна закріпити за певним фізичним явищем. Цельсій взяв за основу точку танення льоду та кипіння води. Чому так? Тому що за нормального атмосферного тиску температура танення льоду завжди однакова і рівна нуль градусів. Те ж саме з температурою кипіння води за нормального атмосферного тиску. Вода закипає завжди при ста градусах. І ось, взявши за основу дані реперні точки, Цельсій в свій час розділив оцей проміжок між ними на сто рівних частин. І одну соту частину він назвав одним градусом.
Зараз ми це називаємо в честь даного вченого одним градусом за Цельсієм. Позначати температуру на уроках фізики ми будемо маленькою літерою латинською Т. Але, як вже сказав, використовується на фізиці також шкала Кельвіна, яка має інші реперні точки, це, це в першу чергу нуль кельвінів, так званий абсолютний нуль, що відповідає найнижчій можливій температурі, при якій повністю припиняється тепловий рух частинок. Одразу ж зазначу, що вченим досягти абсолютного нуля ще не вдалося. Наблизитись так, але досягти ні. А ось друга реперна точка відповідає значенню двісті сімдесят три цілих шістнадцять сотих Кельвіна. Це потрійна точка води, стан, при якому вода може одночасно існувати в твердому, рідкому та газоподібному станах при визначеному тиску. І, до речі, дане значення відповідає температурі нуль градусів за Цельсієм. Зверніть увагу, коли я вказую температуру в Цельсіях, я додаю слово градус. Ми цей градус бачимо і на позначеннях перед літерою С велике. А ось коли ми говоримо про кельвіни, ми там не бачимо даного значка, тому ми говоримо просто кельвіни. Названа дана шкала в честь Вільяма Томпсона, лорда Кельвіна, який її і придумав. Для зручності один кельвін дорівнює одному градусу Цельсія. Тобто, якщо в задачі буде сказано, що температура зросла на сто кельвінів, це одне й те ж саме, що зросла на сто градусів Цельсія. Але ось різниця між двома температурними шкалами дорівнює двісті сімдесят три наближено Кельвіна. Тому, коли ми будемо переводити градуси Цельсія в кельвіни, нам треба до температури в Цельсіях обов'язково додати число двісті сімдесят три. Ми це все на екрані зараз бачимо. Поки в сьомому класі ми не будемо зупинятися на шкалі Кельвіна, ми з нею більш знайомитись почнемо вже в старшій школі. А зараз під час розв'язування задач будемо користуватися тільки шкалою Цельсія. Давайте це зробимо. Переходимо до розв'язування задач. І саме перше завдання – це зняти покази термометрів.
Ми бачимо чотири різні термометра, і кожен показує свою температуру. Давайте пригадаємо, як нам знімати покази значення з будь-якої шкали. Ну, мабуть, саме перше треба визначити ціну поділки. Давайте це зробимо. Пригадаємо, як це робити. Перший термометр лівий, бачимо, має класичні позначення. Тут буде найпростіше це робити. Як ми вже вчили в сьомому класі, для того, щоб визначити ціну поділки, нам треба взяти два оцифровані числа та від більшого відняти менше. Наприклад, сорок та тридцять. І тепер нам треба відняти від сорока тридцять та поділити отримане число, отриману різницю на кількість поділок між даними цифрами. Зверніть увагу, рахуємо не штрихи, а поділки, тобто місця між штрихами. Якщо уважно придивитися, їх тут десять. Тобто ділимо на десять, і ми маємо один градус Цельсія. Саме така ціна поділки першого термометра. І тепер з легкістю ми можемо побачити, що за цифрою тридцять стовпчик перекрив п'ять поділок. тридцять плюс п'ять буде тридцять п'ять. Тобто термометр даний показує температуру тридцять п'ять градусів Цельсія. Наступний. Тут можна цифри взяти, ну, наприклад, вісімдесят сімдесят. Саме ті цифри, де в нас зображена рідина, дуже зручно брати. вісімдесят відняти сімдесят буде десять. І ділимо на кількість поділок. Якщо уважно подивимось, в нас їх п'ять. десять поділити на п'ять буде два. Тобто ціна поділки тут вже два градуси Цельсія. І після цифри сімдесят ми бачимо, рідина перекрила дві поділки. Кожна має ціну два градуси Цельсія, тобто буде сімдесят плюс чотири, два рази по два. Отже, сімдесят чотири градуси Цельсія показує другий термометр. Рухаємось далі. Тут бачимо вже ще по-іншому, але принцип той же самий. Для визначення ціни поділки віднімаємо дві сусідні цифри. сорок відняти двадцять, наприклад, буде двадцять. І порахувавши поділки, ми бачимо, що їх п'ять. двадцять на п'ять буде чотири градуси за Цельсієм. Після двадцяти ми бачимо, рідина перекрила три поділки. три на чотири це дванадцять. Тобто до двадцяти треба додати дванадцять. Отже, термометр нам показує тридцять два градуси Цельсія.
І останній стрілочний, він теж не такий простий, як здається, але працюємо так же само. Віднімаємо дві сусідні цифри одна від одної, сорок відняти двадцять буде двадцять, і ділимо на кількість поділок. Їх тут десять. двадцять на десять буде два градуси за Цельсієм. І тепер рахуємо після двадцяти, скільки поділок в нас іде до стрілочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо ціна однієї поділки це два градуси, нам треба сім помножити на два, буде чотирнадцять. Тобто після двадцяти градусів термометр ще нам показав плюс чотирнадцять градусів. двадцять додати чотирнадцять буде тридцять чотири градуси. Хоча можна було й по-іншому. Наприклад, від сорока у нас температура менша на три поділки. три поділки це шість градусів, адже ціна поділки два, ми сказали. сорок відняти шість буде тридцять чотири. Можна і так. Ось ми і розібралися. Надіюсь, ви пригадали, як користуватися різними шкалами, як визначати ціну поділки і значення, які показують прилади. Рухаємось далі. Завдання два. У кімнаті при температурі двадцять два з половиною градуси Цельсія перебувають два термометри – рідинний і електронний. Поясніть, чому покази рідинного термометра можуть трохи відрізнятися одразу після занесення його з іншого приміщення. Так, це можливо. Щоб наступила теплова рівновага, треба певний час. І покази рідинного термометра можуть трохи відрізнятися одразу після занесення його з іншого приміщення. Адже рідина, що міститься в термометрі, дійсно потребує часу для досягнення теплової рівноваги з новим середовищем. Рідина повільніше реагує на зміни температури, тому її покази стабілізуються не миттєво, на відміну, наприклад, від електронного термометра. Завдання три. Температура рідини становить тридцять сім градусів за Цельсієм. Визначте температуру цієї рідини у шкалі Кельвіна. І якщо температура знизиться на п'ятдесят кельвінів, яка вона буде в обох шкалах? Ну, для початку, мабуть, треба дізнатись температуру рідини в кельвінах. А для цього нам треба до тридцяти семи додати двісті сімдесят три. І ми бачимо, що температура спочатку становила триста десять кельвінів. Далі сказано, що температура знизиться на п'ятдесят кельвінів. Отже, від триста десяти кельвінів віднімаємо цих п'ятдесят кельвінів. І ми маємо двісті шістдесят кельвінів.
А що нам покаже термометр, який проградуйований в Цельсіях? Тут, в принципі, все просто. Ми щойно сказали, що зміна температури в градусах та в кельвінах, вона рівна. Якщо температура знизилася на п'ятдесят кельвінів, це те ж саме, що знизилась на п'ятдесят градусів за Цельсієм. Адже один кельвін дорівнює одному градусу Цельсія. А отже, щоб знайти нову температуру в Цельсіях, нам треба просто від тридцяти семи відняти п'ятдесят. І буде мінус тринадцять. Температура в Цельсіях може бути від'ємна. Ось в кельвінах температура нижче нуля не буває. Завдання чотири. У холодному резервуарі холодильника температура становить двісті сімдесят три кельвіна, а в кімнаті ми маємо двадцять два градуси Цельсія. Яка різниця температур у кельвінах і Цельсіях? Можна, наприклад, виконувати дане завдання наступним чином. Давайте знайдемо температуру в холодному резервуарі холодильника у градусах за Цельсієм. А для цього від двісті сімдесят три треба відняти двісті сімдесят три, і ми маємо нуль. До речі, це значення можна запам'ятати. двісті сімдесят три кельвіни, воно завжди рівне нулю градусів за Цельсієм. Ми знаємо температуру тепер в Цельсіях. А як тепер знайти різницю? Звичайно, від двадцяти двох відняти нуль. У нас буде двадцять два градуси Цельсія. Хоча те ж саме ми могли зробити і іншим чином. Давайте зробимо. Ми могли би переводити не кельвіни в Цельсії, а навпаки, Цельсії в кельвіни. Для того до двадцяти двох ми мали додавати двісті сімдесят три і отримали би двісті дев'яносто п'ять кельвінів. І тепер знову ж, щоб знайти різницю, нам треба було відняти від двісті дев'яносто п'ять двісті сімдесят три. Зверніть увагу, перед буквенними позначеннями температур в кельвінах я позначав температуру великою літерою Т, що зазвичай так завжди і робиться, а в Цельсіях маленькою літерою Т. Але зверніть ще увагу, при зміні температури, коли я обчислював різницю, я завжди малював такий трикутничок. Хто призабув, нагадую, це грецька літера дельта. І читатись нас буде як дельта Т. Дельта Т велике, дельта Т маленьке. Так ми завжди у фізиці позначаємо якусь зміну. Наприклад, зміну температури, коли вона зростає чи спадає. В сьомому класі ми вже з цим знайомилися, але все ж таки вирішив нагадати, можливо, хтось призабув.
Але повернемося до задачі. Ми бачимо, що різниця температур становить в кельвінах двадцять два кельвіна, а в градусах Цельсія двадцять два градуси Цельсія. І числа в обох випадках однакові, про що ми вже і говорили. Дельта Т велике дорівнює дельта Т маленьке. Різниця в кельвінах буде рівна різниці в Цельсіях. Наступна задача п'ять. Рідинний термометр показує сорок п'ять градусів Цельсія, електронний сорок п'ять цілих дві десятих градусів Цельсія. Чи є ця різниця значною, якщо допустима похибка вимірювань нуль цілих три десятих градусів Цельсія? Якщо ми порахуємо різницю, дельта Т дорівнює, віднімемо від сорок п'ять цілих дві десятих сорок п'ять, ми отримаємо нуль цілих дві десятих градусів Цельсія. А оскільки ця різниця менша за допустиму похибку вимірювань нуль цілих три десятих, вона не є значною. Завдання шість. В якому місці, у тіні чи на сонці, треба помістити термометр, щоб він точно вимірював температуру зовнішнього повітря, навколишнього середовища? Відповідь правильна буде така. Термометр завжди потрібно розміщувати в тіні, щоб точно вимірювати температуру зовнішнього повітря. Адже у прямому сонячному світлі термометр поглинає додаткове тепло від сонячних променів і показуватиме вищу температуру, ніж фактична температура повітря. Пригадайте, влітку на сонці ви відчуваєте набагато більше тепло, ніж в тіні. Так, так. Тому ніколи не розміщуйте термометри на відкритому сонці, бо в такому випадку вони навіть можуть виходити з ладу, коли температура перевищить межі вимірювання. Ми про це говорили, кожен прилад має свої межі вимірювання, і якщо будемо визначати якісь дані приладом, який має менші межі вимірювання, то він з легкістю може вийти з ладу. І лишилося завдання сім, останнє. Вчені досліджують температуру на українській станції Академік Вернадський у найхолодніший день зими, яка сягає мінус сорок три градуси Цельсія. Яким термометром можна виміряти цю температуру? Тобто мається на увазі ртутним чи спиртовим, якщо ми беремо рідинні.
І ось, для вимірювання температури такої низької, мінус сорок три градуси Цельсія, нам точно не підійде ртутний термометр, оскільки ртуть замерзає всього лиш при мінус тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Отже, у цьому випадку можна використати лише спиртовий термометр, оскільки спирт замерзає при значно нижчих температурах, приблизно мінус сто чотирнадцять градусів Цельсія. Хоча також підходять електронні термометри, такі як термопари або термістори, які здатні точно вимірювати такі низькі температури, навіть нижчі. Тому, беручи термометр, знову ж, обов'язково треба дивитись на межі вимірювання, як нижні, так і високі. На цьому все. Урок завершений. Лишилося дати відповіді на завдання для самоперевірки, щоб перевірити себе і зрозуміти, чи ви добре розібралися в новій темі. І згодом виконати домашнє завдання, а саме опрацювати параграф десять та виконати вправи десять, першу, другу та четверту. Дякую за увагу. До зустрічі на новій темі.